Йоу, йоу, ви на каналі Нецікавий. Сьогодні ми з Карманідзе вирішили зробити різні челенджі в рематчі, різні футбольні челенджі. Це було все записано на етері, але я вирішив це вирізати і зробити окремим відосом, тому що вже дуже сильно мені сподобалася ця гра, я хочу, щоб це якось ще й було і відосом. Зараз закінчилося вже бета-тестування, тому єдине, що я можу зробити, це вирізати оці моменти. Тому приємного вам перегляду та смачно, якщо ви їсте.
Так, давай якось, як ми будемо? Давай на камінь, ножиці, папір. На раз, два, три кажемо камінь, ножиці або папір. Раз, два, три, камінь.
Камінь.
Раз, два, три, камінь.
Камінь.
Раз, два, три, камінь.
Ножниці.
Nice, я починаю. Так. А як лишити м'яч? Давай, може, будемо підходити просто і типа бить.
Наскільки близько підходить?
Ну, от є цей. Ну що, чат, погнали. <laughs> Бля, прикольно. Це занадто близько, да?
Мені здається, що да.
То давай тоді, може, з дуги. Давай тоді заново, заново, не рахуємо, не рахуємо цей. Нормально так буде?
Не знаю, побачимо.
Блять. Так. Так, твоя черга. З пенальки. А, ні, давай я спочатку проб'ю, я ж не можу тут голкіпером стати. А то ми будемо бігати пиздець довго. Туди-сюди, ну його нафіг. Так. Нормально.
Ух ти йо.
Nice! Один є.
<laughs>
Один з трьох поки, да? Один з трьох, да. Ще два удари. Так, ну поки поганий з мене пенальтіст якийсь. <laughs>
Бляха, ти тільки два удари зробив, чого поганий?
Три, в сенсі, це ж третій.
А, ти той зараховував?
Ну, да. Тоді, виходить, один з трьох я забив. Блять. <clears throat> Один з чотирьох, треба хоча б один забить, а я тако, блять. А він не повівся. Хотів по центру, давай, пішли. Один з п'яти я забив, клас. Насправді ні. <laughs> Так. Так, я за лінію стою. Давай. Ох, ні, то за лінію краще не ставати, бо я так не це. Ну, блядь, вже проїбав. <laughs> 3-3-4 відбити. Оце да.
Як? Хочу передивитись. Ну я вже проїбав, але хочу передивитись. Мені здалося, мав відбити. А, заступ! <laughs> Ладно. О, прикол, а як це так я не зловив? Цікаво. Відбити ж треба, правильно? А ну! Може це я просто занадто близько до воріт стою? Хм, прикол. Ну я прям в себе на м'ячі був. Цікаво. Nice. На, мені здається, воно просто так не зараховувало. Ну окей, 3-5 ти виграв. Давай ще одну серію пенальті. Я тепер буду стояти трошки подалі, бо якось воно. Все заново, заново. 1-0 за Карманичем. Best of 3, best of 3. <laughs> Nice. О, блядь.
Да.
Це був пас на тебе. Так. Ой-ой-ой, це була штанга. Я не брав би цей м'яч. Ах ти! <laughs> Ах ти! Ай-яй-яй, хорош, хорош. 1-3, да? Один з трьох поки.
Вроді.
Оце хорош, хорош. Наїбав мене. Я думав, будеш по куту розводить. А я. Як? Ні, так а як? Почекай, чому? Я ж мав забрати. А, заступ. А що це таке? Тупо м'яч крізь мене пройшов. Хм. Не поняв. Оп! М'яч тепнувся. Ну. Ось трошки воно якось, типу, не знаю. Буде тут видно? Ні, тут нормально видно. Хм. Окей. О! А що? А я поставив це правило, да? 4 м'яча.
Ось, напевно, да.
Бля. Так, ти забив 3. Ну, конечно, трошки нечесно, 2, але ладно.
Так.
<laughs> Ну, бля, ігра прикольна.
Ого.
<laughs>
І нечесно два, понятно.
Да.
Та пофігу, там ближче далі трішки на міліметр.
Бля. Понятненько. Блядь, я хотів паненку. <laughs> Так, треба тепер забивати, бо щось пиздець якийсь. Ну все. О, блядь. А, там було прям в хрестовину. Понятно, 0 з 5. Нормально.
Ну так ти бив з половини поля два останніх.
А ну дай. Не сейви, не сейви. Хочу з нуля. Блін, давай ти теж попробуй з того боку тільки.
Ага, понятно.
Хе. Понятно. Не забив. То поки челенджі вже футбольні виконуємо. <laughs> Ай-яй-яй. А!
Ух.
Ай-яй-яй. О-о-о-о! Ой-ой-ой-ой, близько. Так, ну по пенальті ти мене виграв. Цей челендж наступний. Потім будемо грати в кросбар. <laughs> Ай-яй-яй. Є? О. Так. Та ну, треба далі брати. Все не вгадую взагалі. Є? Ні.
Ні.
Прокотився. До речі, хоч прикол? Тут якщо подивитися за карту, то видно цей стадіон звичайний.
Що? Ух.
Єй! Let's go! Гарно, гарно. Хочу подивитися на це. Бум! 1-1 по челенджам. Що, вирішальний кросбар? Ти перше починаєш?
Що ми робимо, бо я щось не поняв.
Кросбар. Хрестовину.
Це що?
Ой, в хрестовину кажу, поперечку попасти.
Звідки?
Ну, десь з середини звідси давай. Можна далі, якщо хочеш. Тільки не ближче.
Та хз.
Добре.
О, ні, це занадто високо. Так, пристрілочні удари поки.
Бля.
Понятно. <laughs> На ворота стать. <laughs> Ого. Ну це мало бути в кросбар. Не получилось кросбар. Але було близько. Було близько. Так, тепер ти. Кросбарчик. Хто ж виграє в нашому імпровізованому челенджі? Який я потім виріжу і зроблю як окремий відос. Easy.
Сама.
Think about it. <laughs> Зараз підемо вже грати, зараз ми просто цей челендж доб'ємо. Це штанга, а не кросбар. Треба в штангу. Ой, в штангу кажу. Треба в поперечку, я в штангу дав. Так би мовити, штанга.
Куда? Ті.
Було? Є!
Не.
Ні?
Ні, мені показалося, як воно вдарилося об стіну.
Угу, поняв. Добре. Оу.
Вау. <laughs>
Це занадто далеко, я щось вирішив вдарити.
Та ну йопта.
<laughs> А ти думав? Ну це летіло в ворота.
Угу.
Так, в мене ще є декілька челенджів, <laughs> які я придумав. На другий, на реванш, на рематч уже, поняли? В рематчі. <gasps> Єсть! Єсть! Чув звук? Був же звук, чи це був сейв?
Ну, хз, я зловив, але чи був звук, не знаю.
Так, вар. Коротше, дивіться. О, бачите, де показує? Ось. О. Видно? Можливо, трошки вище, але мені здається, що воно прям в це летіло.
Напевно.
Ну, можете сказати в коментарях, що це була нечесна битва, але.
Дякую за перегляд цього відосу. З вами був Нецікавий та Карманідзе. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.